Захворюваність на ковід дев'ятнадцять у Чернігові та області поступово спадає. Про це свідчать дані обласного центру контролю та профілактики хвороб, а також чернігівських лікарень. Минулого тижня у всій області зареєстровано дев'яносто дев'ять хворих.
Нам доставляють близько трьохсот зразків. На минулому тижні було доставлено, з них вісімнадцять відсотків всього були позитивні. Також у нас ще йде реєстрація по швидким тестам, які проводять лікувально-профілактичні заклади. І, ну, таких тестів проводиться в тиждень десь близько двох, дві-дві з половиною тисячі. Там також незначний відсоток позитивних.
Також, за даними медиків, Чернігів входить у топ п'ять міст України за обсягами вакцинації від ковід дев'ятнадцять. В нашому місті щеплено п'ятдесят шість відсотків дорослого населення, від початку року вісімсот сорок людей. Наразі в лікарнях є препарати Pfizer та CoronaVac в достатній кількості. Великий відсоток щеплених, а також набутий імунітет і є причинами покращення епідеміологічної ситуації, кажуть лікарі.
Якщо у нас у тих сезонах було по сімдесят-вісімдесят хворих тільки в стаціонарі, в інфекційному стаціонарі, і більшість з них була на кислороді, терапія була у нас вщент заповнена, там шістдесят-сімдесят хворих було теж, то на сьогоднішній день від дванадцяти до сімнадцяти хворих знаходяться на лікуванні в інфекційному відділенні.
Рівень захворюваності на грип та ГРВІ у Чернігові зростає, але все ще залишається нижчим за епідемічний поріг – більш ніж на сорок відсотків. Найбільш поширеним є вірус групи А.
Грип проходить практично без ускладнень, але є певна група населення, у якої є хронічні захворювання легенів чи астма. У цих хворих грип може закінчуватися пневмонією, і найчастіше, як, якщо це вірусна інфекція, то це можуть бути досить важкі геморагічні пневмонії.
Кількість вакцинованих від грипу жителів області традиційно доволі низька – близько шести тисяч осіб. Лікарі пояснюють це тим, що щеплення у даному випадку відбувається за кошти пацієнтів.
Із року в рік ми спостерігаємо піки, це приблизно грудень, січень, лютий, березень. Ну, то, тобто може бути два піки, може бути один пік. Наприклад, в минулому році в нас був один пік, це якраз перед початком бойових дій активних.
Вакцинуватися від грипу медики рекомендують раз на рік, хоча б за місяць до початку епідсезону, щоб встиг сформуватися імунітет.